Вітаю! Середа, двадцять дев'яте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Грошове заохочення. В Одесі кожному мобілізованому виплачуватимуть по двадцять тисяч гривень. Руйнівна стихія. Кількість загиблих внаслідок негоди в Україні зросла до дванадцяти. Свято наближається. В Україні стартував продаж новорічних ялинок. В Одесі кожному мобілізованому виплачуватимуть по двадцять тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалила міськрада. Його затвердили у рамках цільової програми допомоги населенню. Гроші надаватимуть упродовж двадцять четвертого — двадцять шостого років. Порядок отримання та необхідні документи оголосять згодом. Ес бе у затримала тиктокера-рецидивіста. За даними слідства, він знімав роботу пе пе о під час атаки Одеси дронами п'ятого листопада і виклав відео в тікток, вказавши місце та час зйомки. тридцятип'ятирічного чоловіка, який раніше відбував покарання за крадіжку та пограбування, вже заарештовано. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Кількість загиблих внаслідок негоди в Україні зросла до дванадцяти. За даними ем ве ес, постраждали двадцять три особи, серед яких двоє дітей. Працівники де ес ен ес та поліції працюють у посиленому режимі. Без світла понад триста населених пунктів у Донецькій, Миколаївській, Одеській та Кіровоградській областях. На сьогодні залишається закритим проїзд на трасі в Миколаївській області Арбузинка, Нова Одеса. В Укренерго зазначають, рівень споживання електроенергії стрімко зростає. В енергосистемі можливий дефіцит. Тим часом у Харкові вітер зніс дах будівлі. Через ураган у місті також приспустили прапор України. Через блокування польського кордону збитки рахує латвійський бізнес. Тамтешня федерація харчових компаній заявила, що експорт продуктів харчування опинився під загрозою. Блокування транспорту на ка пе пе призведе до щомісячних збитків на щонайменше тридцять мільйонів євро. Як наслідок, Латвії доведеться підвищувати ціни на продукцію та підштовхувати інфляцію. Мобілізація в смартфоні. Юрист пояснив, чи може Те Це Ка надіслати повістку по ес ем ес. За словами експерта Володимира Романчука, повістки в поштових скриньках, у платіжках за комунальні послуги, а також у ес ем ес-повідомленнях незаконні. Юрист наголошує, що повістка має видаватися виключно наживо. Окрім цього, отримувач має підписати відповідний документ щодо її отримання. Відтак, жодні дзвінки та ес ем ес від Те Це Ка не вважаються офіційним викликом до військкомату. Луганськ хоче додому. Українські активісти провели черговий флешмоб в окупованому місті. Жителі Луганська, який перебуває під російською окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року, нагадали, що їхнє місто – це Україна. Свою позицію активісти продемонстрували за допомогою листівок та графіті. Вони показали загарбникам та прихильникам окупантів, що Луганськ чекає на повернення під контроль своєї країни. В Україні стартував продаж новорічних ялинок. Середні ціни у дві тисячі двадцять третьому році не перевищуватимуть вартість дерев у дві тисячі двадцять другому.
Ялинка заввишки в метр коштує сто п'ятдесят — двісті гривень. Ціна може різнитися залежно від регіону, повідомляє державне підприємство «Ліси України». Там нагадують, самовільне зрубування ялинок карається законом. Це може бути штраф, а в разі великої шкоди і кримінальна відповідальність. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!